Добрий день, друзі! Всіх вітаю. Нагадую, двадцять перша нуль нуль, YouTube, TikTok. Прямий етер, щоденник життя, черговий випуск моєї програми. На моїх прямих етерах, які бу-, іду, будуть йти на TikTok і YouTube, одночасно заборонених тем нема. Але рекомендована тема є, моє бажання. Давайте сьогодні поговоримо про відносини між чоловіком і жінкою. Чому іноді вони руйнуються? Чому іноді ці відносини приносять біль? Чому непорозуміння стає краеугольним каменем відносин людини з собою і з іншою людиною протилежної статі? Поговоримо про любов. До зустрічі двадцять один нуль нуль, YouTube, TikTok. З вами був Андрій Островський. Всі мої прямі етери ще на моєму телеграм-каналі. Посилання на YouTube, TikTok, шапка профіля, коменти або тут. До зустрічі!